В цьому уроці ми продовжимо зчитувати дані з цифрових контактів і розглянемо таку проблему, як брязкіт контактів. Ця схема дозволяє зробити так, щоб при натисканні на кнопку світлодіод загорався і загасав тільки при наступному натисканні. Розглянемо скетч. Спочатку створюємо константу LED з номером піна, до якого підключаємо світлодіод. Потім створюємо константу PinButton з номером піна, до якого підключена кнопка. Далі змінна LastButton для збереження попереднього стану кнопки. Встановлюємо логічний 0. Далі створюємо змінну CurrentButton для збереження поточного стану кнопки. Теж встановлюємо логічний 0. Створюємо змінну LED On поточного стану світлодіода і встановлюємо так само логічний 0. Конфігуруємо 13-й пін як вихід. Контакт, під'єднаний до кнопки, конфігуруємо як вхідний і включаємо внутрішній підтягуючий резистор. Якщо попередній стан кнопки відпущено, а поточний натиснуто, то перемикаємо значення LED On на протилежне. Змінюємо статус світлодіода, зберігаємо поточний стан кнопки у попередній. Давайте подивимося, як працює скетч. В режимі моделювання начебто все добре, однак при реальному використанні схеми ми б одразу побачили брязкіт контактів. Ця проблема буде проявлятися в тому, що світлодіод спалахує не одразу після натискання, або спалахує і гасне, або не вимикається відразу після натискання кнопки, а продовжує горіти. Тобто така схема у реальному житті буде працювати нестабільно. Брязкіт контактів полягає в тому, що при дотиканні контактів в механічному пристрої, будь то реле або кнопка, відбувається багаторазове замикання і розмикання. Схематично це може бути представлено наступним чином. Ліворуч ми бачимо ідеальний процес при натисканні переходу з нуля в одиницю і ідеальний процес вимикання, переход з одиниці в нуль. І праворуч ми бачимо реальне поводження кнопки, це багаторазове замикання і розмикання при її увімкненні, і при вимкненні так само багаторазове розмикання і замикання. Вирішити цю проблему можна як апаратно, так і програмно. Апаратний спосіб усунення брязкоту заснований на використанні згладжуючих RC-фільтрів, тригера Шмідта або спеціальних мікросхем для придушення брязкоту контактів, таких як CD4490 або MC14490. Ми розглянемо найпростіший RC-фільтр.
При включенні плати конденсатор заряджається через резистор R. Після замикання контактів ключа заряд конденсатора почне спадати за експоненційним законом. Постійна часу для RC ланцюга дорівнює R помножити на C. За рахунок цієї постійної ми можемо зробити так, щоб період часу, протягом якого відбувається зміна рівня з логічної одиниці в логічний 0, був більш тривалим порівняно з тривалістю брязкоту контактів. Плата Arduino на портах вводу-виводу має вбудовані підтягуючі резистори номіналом 20 кОм. Час брязкоту для кнопки, що зазвичай використовується з платами Arduino, складає від 10 до 30 мікросекунд. Постійну часу візьмемо з запасом в 2 мілісекунди. Тоді для резистора в 20 кОм і тета в 2 мілісекунди ми можемо знайти C як тета поділити на R. Отримуємо 0,1 мікрофарада. Підключимо паралельно до контактів кнопки конденсатор ємністю 0,1 мікрофарада. І подивимося тепер, як працює ця схема. Бачимо, що в режимі моделювання нічого не змінилося. Якби ми працювали в реальному житті, то зміни би ми відчули. Для програмного усунення брязкоту достатньо після першої зміни стану кнопки встановити затримку в кілька мілісекунд. Давайте зробимо це.